двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, дев'яносто вісім років тому, відбулося єднання українських земель в єдину соборну Україну під гаслом «Соборна, вільна, незалежна Україна – моя Україна». Сьогодні у Житомирі утворено ланцюг єдності та відбулася урочиста хода від Свято-Михайлівського кафедрального собору до Майдану імені Сергія Павловича Корольова.
Сьогодні е, відзначаємо День Злуки, День Соборності України. Я розумію, що наші пращури в дев'ятнадцятому році минулого століття зробили все для того, щоб об'єднати Україну, Схід і Центральну Україну. Зараз у нас є питання Східу нашого, але він завжди був український, буде український. Я думаю, що сьогодні, як ніколи, треба показати цю єдність, показати, що ми налаштовані на те, щоб мати єдину соборну Україну. Ми не будемо розділяти її ні на частини, тому що вона завжди була єдина. І сьогодні всі ті, хто, ну, в серці має Україну, всі ті, хто дійсно не тільки на словах, а й на ділі хоче е, доказати свою причетність до великої України, вони приходять на майдани по всій Україні, вони стають на мостах, вони роблять все для того, щоб дійсно всьому світу показати, що Україна була, є і буде завжди єдиною.
Що це величезне свято, яке святкується з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, були з'єднані Західна Українська Республіка і Українська Народна Республіка. З цього дня ми відзначаємо це таке свято і бажаю, щоб всі українці також доєднувалися до Дня Злуки. Святом всіх українців.
Чого сьогодні важливо об'єднуватися?
Ще раз таке питання.
Чого важливо сьогодні об'єднуватися?
Ми пам'ятаємо те, що було в ті роки. Важливо, щоб сьогоднішній окупант бачив, що ми єдині в цій державі Україні, що вона є вільна, незалежна, і ми притримуємося тих принципів, які були ще сто років назад.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році через Житомир також проходив ланцюг єдності від Києва до Львова, організатором якого став Народний рух України, серед його організаторів і представники Житомирщини.
Мені вельми приємно сьогодні дивитися, що так організовано гуртом і дуже багато людей прийшло пошанувати День Соборності, День Злуки Заходу і Сходу України в єдину соборну самостійну державу. Я пригадую, як тоді, в далекому вже дев'яностому році, коли вперше Народний рух України ідею таку проявив, щоб провести ланцюг єднання Захід-Схід, і який проходив через Житомир. От. Ну, я, як будучи тоді головою Краєвого народного руху України, то, в принципі, разом із е, і іншими патріотичними організаціями ми організовували цей ланцюг. І так дуже добре пам'ятається мені, як ми готувалися, як ми шили прапори, бо не було ж тоді ні прапорів, нічого. От. Але яке було піднесення, е, і переважна більшість нас підтримала.
Територіальна цілісність нашої країни нині виборюється на Донбасі. І житомиряни, бійці дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади стали символом могутності українських збройних сил.
Я люблю житомирян, люблю Україну. Я просто е, дали одну пісню виконати, а я приїхав з Авдіївки, е, записав двадцять пісень. Там народилося два альбоми, це «Бойовий крок» і «Серце в крові». Я думаю, що я зроблю тут концерт і виконую ці пісні, щоб е, вся Україна, Житомир це почув. Тому це пісні війни, це наше серце, наше повітря, наша воля. І тому я е, щасливий, що я в цьому місці разом з нами, разом з вами. І ми надихаємо всіх, ми живемо Україною, нашою землею. Тому це величне свято і дякую вам, що ви тут.
А сьогодні наші хлопці захищають територіальну цілісність. Це стало вже, можна сказати, ми захищаємо вже ціною своєї крові.
Ну, це не перший е, раз, не перший рік хтось посягає на нас за нашу таку багатовікову і багатостраждальну історію. Це, ну, нібито якась наша доля постійно стикатися із ворогом, який, ну, не просто хоче, не знаю, <laughs> налагодити зв'язки, а реально загарбати частину нашої землі. І тому цей день особливо якось е, болить зараз, тому що, ну, це все продовжується і зараз. І хочеться, щоб швидше закінчилось, і наша соборність була не просто е, таким сумним днем в історії, а реально всенародним святом для всіх.
Відбувся святковий молебень за участю представників регіональних релігійних громад, які побажали житомирянам миру, добра та стабільності.
Сьогодні ми прийшли приєднатися загалом до широкого житомирського загалу тих небайдужих людей, котрі прийшли відзначити таке, таке величне, на мій погляд, свято, як свято День Соборності нашої України. Справа в тому, що, як ми чули з тих всіх виступів, всі бажають того, щоб була Україна єдина, неподільна, соборна, щоб Україна була і залишалася нероздільною, щоб не було війни, щоб всі території, котрі відійшли зараз тимчасово і, і Крим, і території Донбасу, повернулися назад в те конституційне русло, в котрому воно е, колись було. І хочемо сказати, що ми всі разом е, стаємо в ланцюг єдності, в ланцюг е, злуки, е, буде сходу, заходу, щоб все-таки в нас і була одна і та е, одна церква, щоб в нас була, щоб в нас все-таки е, е, люди відносилися до такого святкування не як до свята, а як до відзначення тої дати, котра потрібна е, самому народу. Як бачимо, е, молоде покоління е, бурно реагує на це свято. Це нас тішить, що в нас все-таки є майбутнє небайдуже.
Я вважаю, що як ніколи сьогодні це свято є актуальним і маємо ми всі разом об'єднатися, взятися за руки, підтримувати один одного і разом здолати нашого ворога, агресора в особі Путіна. Якщо ми не об'єднаємось, а я вірю, що Україна буде єдина, сильна, непереможна, багата, а народ її буде щасливий. Тільки тоді, коли ми будемо разом. Тому я кажу: слава Україні, слава героям, зі святом!
Я хочу привітати всіх, всіх українців, щирих українців з святом Соборності, побажати їм крепко-крепко здоров'я, щастя, любві. І хай цей день їх буде кожен день на душі свято.